Неспокійна доба для загарбників. Напередодні в тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. Гучно було в Севастополі та Євпаторії. Тривала спецоперація за участі повітряних сил ЗСУ, повідомив командувач цих військ Микола Олещук. У результаті було уражено командний пункт з'єднання російських окупаційних військ біля Севастополя.
Увечері бавовна завітала до російського Білгорода. Місцеві пабліки писали про роботу протиповітряної оборони та прильоти. Пізніше у так званому Міноборони РФ відзвітували, нібито знищили 10 ракет на підльоті до міста.
А вже вночі знову гучно було в Криму. Вибухи чули в Саках, Новофедорівці, Євпаторії, Балаклаві та Севастополі. Забавовнило і у Новоросійську. Соцмережами розлетілися фото і відео роботи ППО. На ранок окупанти стверджували, що нібито знищили чи перехопили зо три десятки українських безпілотників над тимчасово окупованим півостровом та Краснодарським краєм.
Рейд у лігво окупантів. Українські розвідники провели спецоперацію на території Грайворонського району Білгородської області. Саме сюди мали приїхати московські ревізори, щоби перевірити умови служби військовиків. Про це стало відомо головному управлінню розвідки. Тож перед візитом військового керівництва окупантів наші спецпризначенці замінували єдину дорогу, якою пересували загарбники. Крім того, провели атаку на російський взводний опорний пункт. Унаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на мінах, ворог зазнав втрат.